Новий рік у всіх асоціюється з пишним застіллям та традиційними мандаринами, салатом олів'є, бутербродами з червоною ікрою та м'ясними стравами. Якщо вірити астрологам, від усього цього доведеться відмовитися. Дракончику до вподоби зовсім інші наїдки.
Когда дракон только рождается, он еще очень маленький, поэтому и еда должна быть очень нежная. Поэтому к такой еде больше подходит рыба, приготовленная на огне или в печи, поменьше специй. Еще дракон очень любит зелень, поэтому стол должен быть полон хороших, вкусных зеленых салатов.
Якщо ви не їсте рибу, то прекрасним її замінником стануть страви з птиці або ж запечений кролик. Але найголовніші поради кухарів – усе на столі має бути свіжим і створене своїми руками. Окрім спеціальних страв та наїдків, головними атрибутами Нового року залишаються прикрашена ялинка та святковий настрій. Олена Халік та Федір Угненко, П'ятий канал.